Що таке панічна атака і чому це відбувається? В моїй практиці я найчастіше бачила таку відповідь, що це тоді, коли ми виходимо із свого тіла, тобто душа виходить із свого тіла, і ти сам собі не належиш в цей момент. І часто в цей момент твоє тіло належить темним сутностям, і саме тому так і відбувається. І саме перше, що тобі потрібно зробити, це повернути собі себе, це повернутись в своє тіло, щось відчути руками, потрогати, на щось подивитись очима, прям роздивитись, відчути запах, почути якийсь звук, подихати. І саме таким чином ти можеш зайняти назад своє місце. Ну, але взагалі це допоможе на один раз, але це те, з чим треба йти і працювати.